Кожного дня, досхочу награвшись, звірята читають добрі книжки. Сьогодні вони принесли чудову казку «Совуня Еллі та історія з місяцем». Ну що, сідай зручненько і давай читати разом. Десь там, у дереві на гіллі, відпочива совуня Еллі. Вона маленька, любить нічку, коли зоря запалить свічку. Чекає кажаничку Тею, щоб політати разом з нею. Коли ці подружки удвох, зчиняється переполох. На місяць Тея раптом глип і спалахне, мов смолоскип. О, люба Еллі, подивися, який внизу красивий місяць. Я бачу, бачу цю красу, але вгорі, а не внизу. Неправда, звідси видно гарно. Ти сперечаєшся намарно. Ну, мишко, ти не нахабній, чудово видно все мені. А будеш впертою, мала, більш не подам тобі крила. І ось обидві вже сумні, не знають, подружки чи ні. Тут мишка до сови й гука. Ану, спитаємо в їжака. Їжаче, друже, тільки ти зумієш нам допомогти. Скажи, чи місяця красу вгорі ти бачиш, чи внизу? Та їжаку на все начхати, він хоче їсти, хоче спати. Мені це байдуже, гука. Я тут шукаю хробака. Косуля під сосною нишком читає на добраніч книжку. І так поринула в читання, що не відірвеш і до рання. Відтак питали в кабана, але нечема їх прогнав. Хай місяць де завгодно сяє, мене це геть не переймає. Урешті равлика зустріли, його спитати захотіли, та він їм теж не відповів, а тільки раз по раз хропів. Одначе слід лягати спати, злипаються вже оченята, кидає Елі враз хутенько, згори он світить місяченько. Образилася Тея, годі, такі розмови тільки шкодять. Мене уже здолала втома, і знаєш, я йду додому. Однак сова її вмовляє. Я вже не буду, обіцяю. Ми можемо спитати в мами й не бути більше ворогами. А ну ж, дівчатка, йдіть сюди. Сварки доводять до біди, але біді зарадить, звісно. Чудова вечорова пісня. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Оце й усе. Що ще сказати? Вже пізно, час лягати спати.
Та тільки Тея не здається, твоя матуся з нас сміється, а може, їй бракує тями? Спитаймо у моєї мами. Ох, Елі, Теє, йдіть до хатки, ви марно сваритесь, дівчатка, вас заспокою залюбки. Послухайте мої думки. У школі ж мали вас учити, на гілці правильно висіти. Це кожен вмить запам'ятає, на небі місяць знизу сяє. Аж раптом, як здійметься галас, у лісі всі перелякались. І Тея з усіх сил кричить, і Елі люто верещить. Урешті на сусідню гілку спросоння вискочила білка і подружкам гукає: «Цить, не заважайте тим, хто спить. Я краєм вуха тут почула, яке питання вас зіткнуло. Тож розповім про те, що бачу, як в лісі стовбурами скачу. Якщо угору я стрибаю, над горизонтом місяць сяє, та щойно до землі повзу, вже сяє місяць унизу. І поки я отак гуляла, мені одне на думку спало. У нашім світі кожну річ слід розглядати зусібіч. І правда в тому є, малята, щоб кожну думку шанувати. Тож обійміться, любо й гречно, закінчуйте вже суперечку. А наостанок я вам радо найголовнішу дам пораду. Чи радість в тебе, а чи туга, ніяк не обійтись без друга. Він може іншу думку мати, казати ні і дратувати, та завжди поряд, і як треба, тобі дістане зірку з неба. Світанку барви зайнялись, і подружки обійнялись. Мир миром заспівали в гіллі, і Теї так сказала Еллі: Хай де той місяць з кришталю, тебе я, подружко, люблю. Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.